Це боляче усвідомлювати і тоді, якщо навіть з ласки Божої Назарій Яремчук залишив цей світ. Божа таїна не розгадана, а кращі люди все частіше залишають цю землю. 30 листопада йому виповнилося б тільки 47. По дорозі у Чернівці, до речі, поїздка була організована генеральним директором спиртооб'єднання Іваном Яковцем, близьким побратимом Назарія. Думалося і про нашу пісню, тепер уже без Яремчука, про наш фестиваль «Червона Рута», який поволі дичавіє, і про кон'юнктуру на естраді, і про таланти, яким в усі часи буде завжди важко. У Чернівці приїхали не всі ті, хто зобов'язаний був приїхати. директором спиртооб'єднання Іваном Яковцем, близьким побратимом Назарія, думалося і про нашу пісню. Тепер уже без Яремчука, про наш фестиваль Червона Рута», який поволі дичавіє, і про кон'юнктуру на естраді, і про таланти, яким в усі часи буде завжди важко. У Чернівці приїхали не всі ті, хто зобов'язаний був приїхати. Хтось нарікне на дороги, хтось на концерти, хтось ще на щось. А хтось не їхав, бо там не платили Бог їм суддя. На цвинтар, де спочиває Назарій, веде вулиця головна. Вона так і зветься, головна, ніби наголошуючи, що дрібниць навіть у суєті земній не повинно бути. Він, Назарій Ярмчук, дуже тішився, незалежністю прагнув, виспівати свою любов. Змучений тяжкою хворобою в останні хвилини життя у своєму щоденнику він записав На могилі моїй. Посадіть молоду Яворину і не плачте за мною. А далі я любив вас усіх та найбільше любив Україну. А пам'ятник це, зрештою, композиція з його музи, частинка того, що ми ще можемо сказати і пам'ятати про Назарія у такий час. Дякувати усім, хто допоміг коштами, організаторським хистом, прихильністю. Правда, львівським майстрам трохи з посмішкою Назарія на пам'ятнику не потоланило. Не зуміли її відтворити, бо вона була неперевершена. Та й так і залишиться. Втім, слів було багато, і від представників влади чернівців, гостей, друзів, колег, знайомих. Поминальна молебень притишувала душі, а за порохом серця. Я йду до Павла Дворського, він був біля Назарія до останніх хвилин. На вашу думку, кого все таки ось з погляду того, що сьогодні відкриття пам'ятника, кого ми втратили? Звичайно, що втрата для України неймовірно велика. Втрата для української пісні дуже відчутна. Але звучать пісні Назарія. Ми пам'ятаємо його слова, Його голос. Ще живе і буде жити довго той дух Назарія, бо Він любив всіх нас, він любив ту справу, якою займався. Він відносився до. Кожної конкретної справи з великою працелюбністю, з душею і тому і ті пісні, які він дарував людям, такі отримували резонанс. Люди піднімалися духом, люди знаходили в собі ті добрі і позитивні якості і розвивали їх християни гуртувалися навколо. Нашої церкви, люди єдналися в ту родину, українську родину, яка потрібна зараз для того, щоб ми вийшли з цієї ситуації і з духовного занепаду, і з економічного занепаду. Тому ось ще раз зібравшись на могилі, маючи вже пам'ятник. Назарій, я думаю, що судиста жіночка не буде ніколи заростати. В очах композитора Олександра Злотника повну болю. Разом з Назарієм сотворили не одну пісню. Тяжко хворий співак просив, аби після його смерті злотник не залишив поза увагою його дітей. Велике щастя тоді, коли хтось із дітей все-таки продовжує ось ту вервицю, пісенну вервицю. Батька Назарія Яремчука. Я знаю, настільки ви опікуєтеся дітьми Назарія, і настільки для вас це все неоднозначно, настільки все дороге. Як ви думаєте, власне, в кого із них, із дітей Дмитра чи Назарка, є ось той власне такий візочок, який би потягнув їх і не дали забути, що є такий великий рід Яремчуків? Ну, я певен, що Дмитро Яремчук буде гарним професійним співаком. Назарій буде композитором професійним. Це роботящі хлопці, які розуміють, що таке є праця. Бог дав їм талант, батько дав їм талант. І тепер вже, як то кажуть, ну, із Божою помічю, і з помічю друзів і людей взагалі, я думаю, викладачів, що з хлопців буде те, що треба. Назарі мене просив, щоб... Я допомагав хлопцям. Навіть якщо б він навіть і не просив, я все рівно він допомагав. Тому що це просто гарні талановиті хлопці, якими я певен буде пишатись Україна. Дітям без батька важко, але вони оптимісти. Дмитро і Назарій Яремчуки. Іван Яковець, директор спиртооб'єднання, один із тих, хто допомагав, аби пам'ятник таки був. Крім того, з Назарієм Яремчуком їх єднали християнські родинні узи. Як ви зараз поживаєте, що нового твориться на такій пісенній неві? Адже е, все те, що творив тато, звичайно, воно осідає в якось в душі, а потім з роками починає нуртувати. Ну, в загальному такими загальними фронтами можна сказати, що непогано, але, звичайно, є свої проблеми. Але кожен, кожен день, кожен місяць. це… Е, Перед людиною виставляє свої проблеми, і розв'язання цих проблем, власне, є самим життям. І хотілося б, щоб цих проблем було менше, але на життєвій війни зустрічаються люди, які допомагають їх розв'язувати, тому що самим складно це все розв'язати. І, мабуть, в долі кожної людини зустрічається плеяда інших людей, які сприяють цьому і безпосередньо впливають на це. Тому ми вдячні долі, що в нас є такі друзі. І... Все складається добре. Отже, якщо все складається добре, то Іван Іванович, я думаю, що власне, ми сьогодні, мабуть, і відчули ось ту властивість чуття часу, настільки нам не вистачає сьогодні Назарія, і настільки потреба душі і серця тієї людини, якої нема серед нас.